Що ви собі?
Це слизь.
Це де купляла?
Ж Аврорі. Ой, в Єві.
Ху-ху-ху-ху.
Вдягай на себе. Зараз будеш тігром.
Ой-ой-ой-ой. Ого, яка холодненька. Ого. А в тебе що?
У мене із цим.
Допомогти? Що ці маски дають? О, вона така, вона така гидка, якщо чесно.
Щоб лице було.
Просто тупо гидота якась в руках.
Але дуже полезна для лиця.
Да?
Да.
Звідки знаєш? Фу, <laughs> гидота якась. Подивіться на руки. Вони всі в якоїсь слизі.
Пішли помиємо. 10 із 10.
Коротше, скільки ми маємо сидіти? Витримайте 15-20 хвилин.
10 із 10. Мені. А тобі? 0 із 10.
Один.
Мені 10 із 10.
Щось мені непонятно, для чого воно це.
Даже вот, показує, для якості.
Сяйте красою. Ага,
Ага, пішли. <laughs> Я лінівець.
Треш.
Пішли.